І так, друзі, всім привіт! А я одразу до вас з питанням. А ви знали, що компанія SHOEI виготовляє свої шоломи вручну в Японії? Уявіть собі, щоб виготовити один мотошолом, компанія застосовує понад 50 людей, бо це дуже складний процес. SHOEI постійно удосконалює свої шоломи, випускаючи новинки кожен рік. І у нас є крута новина. Зустрічайте SHOEI GT-AIR 3, Neotec 3, NXR 2 та Glamster 06.
Pray to God, my revolver's not religious, the revolution's born.
Давайте трошки пройдемося по змінам, що вони взагалі зробили в GT-AIR 3. По-перше, це нова сертифікація EC 2206. Потім тут покращена аеродинаміка завдяки встроєним спойлерам, які ви бачите на відео.
I'm hearing voices in my head, there's no way to escape. Da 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 da, they got me. Anytime, anywhere. My mind.
Так, вони також зробили візор, щоб він фіксувався по кнопочці. Бачите, тут є кнопочка, ви її натискаєте, і візор тоді відкривається. Потім положення візора можна зафіксувати на провітрювання, тобто його можна трошки привідкрити, щоб вам задувало трошки повітря. Потім інженери Silent Ride, це інженери SHOEI, вони зробили шумоізоляцію ще краще, тобто він ще тихіший, ніж GT-AIR 2, хоча GT-AIR 2 дуже тихий шолом. А тут вони покращили це. Ми бачимо також оновлені кольори, такі чорний, сріблястий і червоний, там ще багато їх є. Треба дивитися вже по каталогу, які в наявності є у нас. І, друзі, тут вже переговорку, вони під переговорку SRL 3 вони зробили колаборацію з Sienna знову. І типу сюди можна встановити нову переговорку, яка буде менш помітною. Тобто тут пази вже стали менші за розміром. По характеристикам SRL 3 там до 24 райдерів одночасно, до 8 годин використання, тобто в режимі розмови, Bluetooth 5.0 і динаміки HD. І ще одне новшество, яке вони зробили, це окуляри. Вони стали ще більшими. Зазор ще менший став. Тобто краще буде затемняти саме дорогу, якщо вам це потрібно. Так само тут комплектація Pinlock в комплекті йде, змазка для механізмів SHOEI, вони в усіх шоломах це кладуть в комплекті.
І ось такий трошки перероблений корпус. SHOEI GT-AIR 3. Далі у нас це його брат, можна так сказати, це Neotec 3. Вони також зробили, бачите, по кнопочці візор фіксується. Ну і за цього шумоізоляція краще буде. Окуляри теж з меншим зазором вони зробили. І трошки інший механізм саме відкривання. Тобто вже ось тут він натискається, та навіть він і приємніше працює, я вам так скажу. Дуже приємно. Крута шумка. Silent Ride вони прям постаралися добряче. Та SRL 3 сюди також можливо встановити. Пінлок в комплекті, змазка так само для механізмів візора. Та нова сертифікація EC 2206. Нагадаю, що SHOEI роблять шоломи вручну, тобто тут ручна збірка та багатокомпозитний матеріал корпусу. Це їх робить одним із самих захищених шоломів у світі. Наступний у нас SHOEI NXR 2. Різниця тут буде вентиляція, тут вона прям максимальна така. Бачимо знизу отвір, зверху три отвора. Вони повністю регулюються. Нова сертифікація також присутня EC 2206. Візор фіксується так само по кнопочці. Зроблено для покращеної шумоізоляції. Комплектація пінлок та змазка для механізмів. SHOEI NXR 2 – це шолом більше під спорт, тому що він полегшений, порівнюючи з GT-AIR або Neotec. Тут вага в М розмірі сягає 1400 грамів. Також багатокомпозитний корпус та можливість встановити переговорний пристрій, але не SRL 3, можна будь-яку іншу, тому що тут підготовки саме під SRL 3 немає. Класна шумка, гіпоалергенна внутрянка, яка виймається, котру можна прати, застібку. Вони теж тут зробили трошки іншу, порівнюючи з GT-AIR і Neotec. Тут D-ring кільце, у GT-AIR і Neotec там тріщотка буде звичайна. Екстрене зняття внутрянки тут присутні також. Стропи можна потягнути та витягнути внутрянку, якщо щось трапиться на дорозі. Ось такий SHOEI NXR 2. Останній SHOEI, який залишився на огляді, це Glamster 06. Він має сертифікацію EC 2206, багатокомпозитний корпус ручної збірки.
Сонцезахисних тут окулярів немає. Але це шолом більше під класику. Чому? По-перше, тут вентиляція знизу, вона активна, тобто вона ніяк не регулюється. Регулювати вентиляцію тут можливо тільки зверху. Ми бачимо, що візор відкривається, тут тільки два положення є, тобто верхнє і повністю закрите. Ну або також можна трошки на провітрювання це зробити відкрите, якщо вам це потрібно. Пінлок в комплекті, змазка для механізмів, та сюди можливо встановити якусь іншу гарнітуру від Sena або іншого взагалі виробника. Вага в L розмірі такого шолома сягає 1350 грамів, тобто він ще легший навіть за NXR. Взагалі, зайва вага мотошолома може мати негативний вплив на ваш фізичний стан. Давайте підведемо підсумки. SHOEI GT-AIR 3 та Neotec 3 – це шоломи туру підвищеного комфорту. NXR 2 – шолом більше під спорт. Glamster краще підходить під класику, тому що тут механізми всі спрощені та він приємний у використанні. Який би ви шолом не обрали, якщо це SHOEI, ви можете бути впевнені в його якості, а ми вам допоможемо з його вибором. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, нам дуже цікава ваша думка. Також у нас є соцмережі, Instagram, TikTok, Telegram-канал навіть. Ми теж туди заливаємо багато контенту, стараємось для вас. А з вами був MOTOPROX. До зустрічі!